Доброго дня, друзі! З вами компанія Мтз Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності з'явилася така рамка ка ер ем, ка ер ен. Ціна її дві з половиною тисячі. Червоного кольору. Ось так вона виглядає. Також у нас є ось така автосцепка зі зйомною поперечиною. Її ціна сім тисяч чотириста. Ось така. Також є автосцепка без роз'єм. Ось така з звареною поперечиною. І ось такі на два пальці. Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка ком, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.